А я помила всю косметичку свою, бачите, поскладала, все протерла. Оце не відтирається якийсь клей. Бо тіні <clears throat> розсипались. Тільки коли вже тіні розсипались, тоді все почала витирати <laughs> і мити. Давно я цього не робила. Ось я окремо олівці з <clears throat> пензликами склала, щоб було зручно, бо вони завжди у мене втрачаються в косметичці, не можу знайти.
Всім привіт, ближче. Біжу на пошту, на пошти. Другий раз з малим будемо виходити. На Укрпошту піду. Зараз маршрутку дочекаюсь, бо йти не дуже хочеться, бо слизько. Відправляла посилочку за кордон в Молдову. А дівчинка достатньо швидко отримала, тому хто хоче теж за кордон, пишіть, якщо у вас є служба нової пошти, то без питань відправимо. Зараз дістанемо.
Генератор. Хороший.
О.
Завести просто
Взяла собі каву, лате, в тиші посижу. Маленький спить вдома, залишила його, не одного, не хвилюйтесь. І зараз вам дещо покажу, <laughs> тільки не смійтесь. Мама свариться на мене, але я сьогодні знову звернула увагу, думаю, та ладно, <laughs> що походжу. Коротше, директор магазину, подивіться, у мене дирка тут образувалася. <laughs> І підійшло, вже тріснула. І оце точно міняти треба. Була одна дирка спочатку. Я носила оце ж весь сезон. Мені так вони подобаються, вони такі зручні. Е, у мене постачальник продає таке, але на хутрі. Таке, чуєте, такі ж самі, але на хутрі. А на хутрі я не хочу. Ось, і це мені колись на рекламу присилали. Я, боже, скільки років в них вже проходила, дуже довольна, неймовірно зручні. А тут така дирочка у мене, і все. Мама свариться, купи собі нормальні чоботи. Дивіться, і тут тріснули, точно вже треба викидувати. Але ж такі смачні вони. У вас теж так буває? Щось так полюбите, і навіть коли воно просто в хлам, все одно вже шкода викидувати. Коротше, так виходить, що а, настільки полюбила ці чоботи, що я можу собі замовити, але я, ну, модель тільки таку саму, чи щось інше пошукати. Це для мене важко. І поки не до цього, тому я <laughs> ходжу в тому, що є. Ну, так як вони тріснули, оце тільки зараз побачила сьогодні, то точно треба міняти вже. Точно.
Потім я зайшла в Єву, якраз там по кешбеку був ополаскувач для рота. Взяла таку зубну пасту, вже спробувала, мені вона не дуже сподобалась. Я шукаю саму-саму м'ятну. Якщо знаєте, напишіть мені. Для туалету штучку. І ось це, дівчата, це сама найкраща плівка, якою я коли Колись користувалась, вона дуже класна, там ще легко відривається все. Потім, а вже ж, я пішла в Аврору. Вона вже коло мене, прямо під будинком, тому гріх туди не зайти. Блокнотики подивилась, у мене їх повно, але хотілося подивитися, які вони по якості, особливо ті, які показують в Тіктоці. До речі, непогані і ціни приємні, тому якщо хтось шукає блокнот, можете в Аврорі, в Аврорі, в Аврорі купляти без питань. Вони дуже прикольні і по якості, і по ціні.
Ця Аврора накупила всього, покажу вам вдома, що взяла для Владислава теж. Ну, потрібно, тільки потрібно, дівчата.
Купила Владиславу булочку сирну, він так любить сирну булочку, тому взяла цукерки, взяла в магазин Рошен. Наші взяла, нашого виробника, потім отакі серветки. Я маму перший раз побачила, навіть трошки злякалась. Це якісь модні серветки вологі чорного кольору. Вони так цікаво виглядають. І непонятно, очищають вони чи ні. Ось так виглядають. Чорного кольору. Придумали ж таке. Ось, зараз почистити треба. Чай взяла ловар, магазинчик. Дві упаковочки. Взяла ось прибори такі ще Владиславу. Ось такий гризунець взяла зуби чистити і гризти. Такі ось цукерочки. І серветки вологі. Ой, сухі. Те, що дуже треба. А, чого я туди пішла? Взагалі пішла Владиславу за сніголіпом цим, але його не купила. <laughs> Взяла собі ось такі, мені треба були наліпки записувати, хто там до замовлення робить, ліпити на пакування. У нас вже наступний день, і я зовсім не виспалась. Владислав не давав спава, спа, спавати. Ой, блін, коротше, зуби лізли. Але вранці трошки догнала сон, <laughs> ну, бо мені не видно. А, іду відправляти посилочки. У нас таке сьогодні сонечко. Приємне. Прям клас. Майже літо. Десь я в тіктокі побачила. Дівчинка заходила на Укрпошту, а під ногами, що під сніга, знаєте, ну, вологу збирати ці коробки нової пошти. Ось така конкуренція вам.
Ой, так. Ой, як смішно. Що таке? А-а. А. А. Ух, ой. Вставай. Ну-ну. Та.
Ту-ту. Зуб, зуб. Ді. Ді-ді-ді.
Тата.
Тата. Ку-ку. Ку-ку.
Ді.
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 Ді-ді.
Ді.
Гу-гу.
Н.
Ну.
Z. Д. Ой. Ой.
Це буді-буді.
Ха. 就是是的，我爱你。
Владиславчик нарешті дозволив мені, дозволив мені одягнути рукавички йому.
妈，喂，这，不是，哦哦啊啊！
Так тепер він довше гуляє. То так.
喂，喂，
Я вже вдома і замовлення забрала, замовляла Владиславу, йому там подарували гроші на Новий рік. Замовила одяг. Якраз такі костюмчики, вони завжди потрібні під рукою, щоб були. Нам от дівчинка дарувала, так ми досі його носимо. Тобто я зрозуміла, що саме костюми, вони дуже зручні і е, класні для дитини. От дуже зручно, можна і окремо носити кофтинки та з джинсами якось поєднати, можна повністю костюмом. Тому замовила на ел сі Waikiki. <laughs> Замовила, але ж я до цього ходила в магазин, помацала, побачила, а, які вони захотіла, тоді вже зайшла на сайт і замовила. Костюмчики гарні по дизайну, мені дуже подобається, ось такі більш літні, тут такі штанці трикотажні, а, футболочка, також такий костюмчик, дивіться, і ось такий. Саме основне, що тканина не та, яка висить в магазинах у нас в Україні. От. Тобто те, що ви бачите у нас в Україні в магазині, на сайті воно може бути гіршої якості. Тому що ось ця тканина, вона зовсім не так виглядає. Ну, тобто цей костюмчик, він зовсім не так виглядає. Тканина там більш така, наче, ну, дорога на вигляд.
В магазині. Мацала, мені так сподобалося, я замовила, бачите. Ну, бігать йому нормально, просто е, про те, що відрізняється товар. Зрозуміло, там пошиття може бути іншої країни, але, але ж це все Туреччина. Да навіть не знаю. Може, з чимось вгадаєте, може, з чимось не вгадаєте. А ціна, до речі, там на сайті були знижки. В магазині знижок не було. Якось так. Ну, речі одні й ті ж самі. Тобто там не було на сайті вибору, знаєте, там костюм ось такий дорогше і дешевше, так? Вибору не було. Був один костюм, одна ціна. Він був по знижці. Там дуже на той час було багато знижок, знижок, тому що якраз свята були. Ось. Якщо був би дорогший варіант, я б взяла дорогший. Я розуміла, що там тканина інша, напевно. Ну, якось так. Ну, нічого, бігать нормально. А так по дизайну дуже класні костюмчики Владиславчику. І саме цікаве, що брала на десять місяців, ой, на дванадцять місяців ось такий розмір, дивіться. І е, вони великі на нього.
Трошки треба себе приводити в форму, вигляд гарний. Знаєте, чим я собі піднімаю настрій? От коли в мене кожен день поганий настрій, значить вже пора фарбувати волосся. Коли пофарбоване волосся, я відчуваю себе дуже впевнено. Бачите, <laughs> блистить, це сивина. Якщо відростити, напевно, буду вся сива. Так. Зараз потім нафарбуюсь і буде краса. Повернулася я до своєї фарби улюбленої, не буду змінювати, міняти. Дуже вона мені подобається. Ось ця, дівчата, скріньте, бо не буду більше вам <laughs> показувати. Я коли ось так вам щось показую, ви мене в коментарях запитуєте. Я думаю, так видно все. І можна скрін зробити і собі зберегти. Оця фарба, трійка, темний каштан. Дуже багато разів я її купляла, користувалась, вона мені подобається. І саме цікаве, я не знаю, в чому прикол, це аміачна фарба. Після неї волосся просто наче після дорогого салону, якогось класного догляду за волоссям. Реально, воно не сухе, воно таке насищене, воно класне. Після фарби без аміаку у мене просто солома. Солома, ще й фарба ця змивається кожен раз. Якщо цю я змила після фарбування, далі вже мию волосся, у мене фарба, ну, вода не фарбується. А без аміаку, звісно, фарбується і швидше змивається. Тому, не знаю, дуже подобається. Вона дешева, але норм.
Хтось тут прокинувся майже. Та? Та? Е, либається лежить, либиться. Неженка мій. Горло болить, напевно, зуби лізуть. Ой, боже, ці зуби. О, о, так ще досипає трошки.
Владик, сонечко моє. Давай, вставай, будемо гратися, бігати, скакати. Давай будемо книжечки читати. А я поставила е, йому говядину варити. І говядина з овочами, з картоплею, таке мікс буде з перцем. Здрасте, <laughs> будь здоров. І дуже довго вариться, ну дуже довго вариться. По рецепту десь годину двадцять, напевно, буде ще довше варитись. Вона якась така тверда. Вирішила сьогодні макіяж не наносити, хай відпочиває лице. Знаєте, щось у мене таке в голові трошки вчора промелькнуло. Хочеться до косметолога сходити. Я не знаю, раніше якось ходила так рідко, ну було діло. Ось. А в цей раз я хочу, знаєте, зрозуміти, що мені потрібно для лиця зробити. І я розумію, що мені вже тридцять три. Дякую, до речі, всім, хто привітав мене з днем народження. Було дев'ятого січня, я не, ніяк не святкувала. Ось. Але мені ж тридцять три, то треба якось вже е, за лицем слідкувати. А, і, може, якісь там, ну, у мене шрами є, я б не сказала, що так багато у мене там чорних якихось точок, пори розширені, ні. Комбінована кожа лиця у мене, але треба все ж таки якось, якісь процедури придумати, що мені для шкіри потрібно. Не то, що там хочеться чи модно, а що буде корисно для шкіри. А, десь тут коло будинку, щоб, знаєте, далеко не бігати, не їздить. То я буду ще думати, напевно, може, в наступному <laughs> році. Я хотіла сказати, що вчора я купила в Аврорі собі наліпки, а вони ніфіга не наліпки. І я тепер не знаю. Я купила ще клей, може, просто буду клеїти так. <laughs> Дуже-дуже шкода, тому що мені потрібні були саме наліпки. Я якось не прочитала, а такі записнички, бумажки просто хай теж будуть. Зараз я буду доготовлювати е, вечерю. Хочу ще подивитися дещо в магазинчик, пообирати цікаве. А вчора все ж таки знайшла собі чоботи. <laughs> Ось. Дивилась вночі, обрала. Не знаю, ще поки подумаю. Просто модельку хочеться. Проблема в тому, що я підбираю собі завжди взуття під ці спортивні костюми. А мені з них треба вилазити. Я хочу носити спідниці. Я це постійно кажу, казала, і ніяк до цього не доходить. Я хочу бути більш, знаєте, такою дівчинка-дівчинка, якісь там, ну, ті ж самі джинси,
Щоб воно гарно було, бо я дуже багато років носила костюми ці спортивні, худі і штани широкі. От прям, знаєте, просто кожен сезон, і літом, і взимку одне і те ж саме. Хочеться, тим паче я вже е, можу собі це дозволити, бо в магазині багато речей, які ще треба і перевіряти на собі носити, непогано було б. Ось, то я буду міняти свій стиль, якраз от зараз тепло прийде <laughs> і почнемо. Я вже почну. То хочу собі такі чоботи, знаєте, щоб вони підходили не тільки під костюм спортивний, а ще просто були гарні. Звичайні, класичні. У мене такі є у виробника мого постачальника, але вони на хутрі, а мені на хутрі дуже жарко. Я шкарпеточку тепло одягаю на демі, і мені нормально взимку, навіть на мінус. Якось так. Така у мене температура тіла. На цьому я влог буду закінчувати. Всіх міцно обіймаю. Дякую, що були зі мною. Вчора я забула в влозі скинути під влогом посилання на телеграм-канал з речами. Зараз ще раз нагадую, що телеграм-канал з речами буде в коментарях закріплений, плюс мій інстаграм, магазин також, і на каналі там зверху закріплено контакти мої. Номер телефону, Viber, Telegram можете писати, можете на пошту писати, кому як зручно. Те, що є в наявності, запитуйте, бо багато чого розпродало ще. Ось, може, щось вже і немає. Пишіть. Я вас всіх міцно обіймаю, всім пока, до завтра.